З нагоди святкування 15-ї річниці прийняття Верховною Радою Конституції України 28 червня на Волині відбудуться змагання з мотоциклетного спорту. Цей захід через пропаганду здорового і активного способу життя, а також демонстрацію високої водійської майстерності має залучити молодь до занять технічними видами спорту. Подібними змаганнями організатори заходу хочуть, аби мотоциклетний крос став популярним видом спорту на теренах нашого краю. Організація, підготовка та проведення свята відбудеться під патронатом народного депутата України Анатолія Горбатюка.
Для нас це знакова подія хоча б з того приводу, що проведений певний об'єм робіт. І, як ви знаєте, коли проходять певні роботи, треба провести якусь перевірку. Ну, а хто краще може провести перевірку, як безпосередньо ті спортсмени, які виступають на вищих рівнях. Тобто, приїдуть хлопці, поїздять, здобудуть перемоги, ми почуємо коментарі, можливо, якісь зауваження, і це для нас буде робочий матеріал, згідно якого ми будемо працювати надалі. В перспективі у нас проведення чемпіонату України з мотокросу, але це буде тільки на наступний рік. І ще трошечки далі, якщо заглянути, нам би хотілося в наступному році запросити, якщо все буде нормально, представників Міжнародної федерації для інспекції даної траси. Якби було все нормально, можливо, в 2013 році ми б змогли тут, в Луцьку, безпосередньо вже приймати етап чемпіонату Європи з мотокросу.